І всім привіт, з вами Ліп, друзі. Сьогодні я зайшов знову в режим блокс фрутс, який ви в мене доволі таки давненько вже просили, знаєте, і як бачите, мені цей плащ в цьому режимі дуже навіть гарно підходить. Я думаю, сьогодні ми будемо виконувати нові завданнячка від ен пі сі-шок і відкривати нові світи, а це нам допоможе в тому, щоб ми прокачали свої сили. Тому давайте підійдемо. А, так, у нас тут хоумпоінт вроді стоїть, якщо я не помиляюсь, але е, наше завдання зараз це знайти ен пі сі в джунглях? Та ні, ну хіб, хіба нам він треба так сильно? Так, народ, я зараз беру собі човна за сто п'ятдесят баксів, але в, в нас чомусь щось... Ага, зараз я піду тоді, візьму от цього, на цього човна сяду, і ми на ньому реально можемо плисти, бо це наш човен, і він засейвився в нас. Нічого собі, неочікувано доволі таки, я вам скажу. Ой, чуть я з нього чуть не випав. <laughs> Буває. Так, я думаю, мені пора плисти до нового острову, який я буду прокачувати собі. Тому погнали, друзі, я думаю, нам варто вже це зробити. Ого, ми припливаємо до якогось колізею. Це що, італійський колізей, дійсно? Ну, як на мене, то доволі таки сильно схоже. Зараз подивимось, які ж тут завданнячка нам будуть. Да, дійсно, воно навіть називається колізей. А е, наш човен сюди чогось таранився, я не поняв чого, не поняв. Але тут топ Warrior двісті п'ятдесятого рівня. Воу, я його вообще не можу. Він мене лупить конкретно. Я вообще нічого не можу йому протиставити, народ. Це дуже жорсткі чуваки. Ні, ладно, нам ще рано сюди йти, дійсно. Щось я реально конкретно переборщив з новим світом. Надо качатись на інших бажано. Зараз телепортуємось на Middle Town і тут будемо зараз пробувати щось, власне, робити. Ладно, нам все-таки рекомендують повертатися в джунглі. Шкода, дуже шкода. Вбиваємо мавпу, яка тут заспавнилась. До речі, чого вона така жорстка, я не поняв. Відколи мавпи стали такими крепкими, народ? Ми раніше їх взагалі на easy всіх вбивали. Дивно. Ладно, йдемо на квест. Беремо Горіла Кінга. Нам треба вбивати Горіла Кінга, бо він дає найбільше досвіду і найбільші нагороди. Це, ну, саме таке прикольне. дев'ять з половиною тисяч експи буде і дві тисячі доларів нагорода. Це доволі непогано. Тому переміщуємось на ось такий от острівець сюди. І зараз будемо лупити його, цього Горіла Кінга, друзі. Я думаю, це буде просто, але побачимо. Воно він вже на нас заагрився. Да-да-да-да-да, підбігає братанчик. Получає трошки по сім з половиною хпшок урону, но що ж поробиш. Зараз його хтось буде теж валити там, він когось теж намагається вальнути, але його в першу чергу б'ю я, через те, що це мій ен пі сі, якого я повинен вбити. А він там валить якогось хлопчину, капець, він його завалив, той десь пропав. О, тут а, цей дракон вроді підбіг, я не поняв, чи, чи хто це? Блін, о, мені допомогли завалити його, хорошо, спасибо, братан. Завдяки цьому я тепер можу нормально собі прокачати gun level нарешті, нарешті. Це дуже до... А, стоп.
Ган? А в мене ж нема гана. Блін! Чи це вважається ганом? Я не знаю. Може, це і не вважається ганом. Так, тепер мені треба в піратську бухту, в піратське село. Але спершу я розберуся з цією горілякою, яка на мене намагається напасти і вдарити мене, а я її просто розбиваю на ізічах. Хорошо. Капець, що цей дракон тут витворяє? Як він так бігом щось мутить якийсь. Ех, капець, мені аж завідно стає. Ха-ха-ха. Ладно, народ, ну нарешті ми можемо тепер погнати далеченько. Стрибаємо на наш човен і погнали. До речі, він доволі таки швидкий. О, до нас дракон тут сів, але він щось цей, щось нашу лодку направляє не в ту сторону, яку нам надо. <laughs> Жесть, вона аж залагала, народ. О, підпливаємо нарешті до бухти. Тут вже стоїть величезна яхта якогось крутого чувака. А ми на своїй звичайнісінькій маленькій лодочці, на нашому малесенькому човнику. Опа, тут є квест, хорошо. Так, пірат. Беремо квест на піратів. Перемогти вісім піратів, три тисячі доларів. Хорошо, отримаємо. Квест підтверджено. Так, робимо тут home point. Да, да, хорошо. Хорошо, погнали, друзі, валити піратів. Окей, давайте. Будемо трошки з ними вже розбиратися конкретно. Оба, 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 даємо йому нашим мечом. І отак от робимо. Хорошо, хорошо. Да, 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 да. Але він теж б'ється непогано, так я вам скажу чесно. Надо його бити отаким от ударчиком і хілитись не забуватися. Так, давайте переможемо його швидесенько. Швидесенько, мене завалили чи що? Е, мене завалили? Я не поняв, якого біса? Якого біса тут сталося? Це мій пірат, і я його маю завалити конкретно. Є, плюс один. Хорошо, level підвищився, качаємо навик нашого меча. Швидесенько. О, що це він мені дав? Я його заховав? А що я можу з ним робити? А що мені з цим робити, бро? Так, ладно, давайте спробуємо з'їсти цей е, фрукт. І зараз я його спробую реально схавати. Давайте схаваємо. Їмо блок фрукт. Їмо, і тепер ми його активували. І що нам це дає? Що нам це дає? В мене питаннячко таке, я не знаю. Я не знаю, як це, що це нам дало, але тут потемніло просто все. Все потемніло, друзі. Що тепер буде? Що тепер буде? Ну я його з'їв. Я його з'їв, да. Да. Це хорошо, що я його з'їв, напевно. Але, ну, типа, я не знаю. Я не знаю, що робити. Ці пірати доволі таки жорсткі чуваки, бо вони дають нормально так, зносять мені Х П. Шок. <laughs> ХПшок нормально зносять, дійсно. Але тут а, цей наш дракон їх валить теж конкретно. Вообще жорстко. Зараз я даю теж йому гарну штучку, гарну тичку. І тепер мінус три пірата вже є. Хорошо, прекрасно, давайте ще їх валити. У нас мало Х П, але ми б'ємось жорстко. І вбиваємо вже четвертого пірата. Зараз буде п'ятий мінус. Зараз буде п'ятий мінус, якщо він мене не завалить. Друзі, я сподіваюся, це цього не буде. Да, це є. Я пропоную відхилитись, бо в мене лише п'ятдесят хпшок. І добити оцього, наприклад, піратіка, який тут валяється. Хорошо, шість. Вже мінус шість я дав. І зараз буде мінус сім, мінус вісім, мінус вісім. Давай, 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 давай. Дракон, дякую за допомогу. Ти просто красавчик. Воу, як же ж він їх лупить, народ. Подивіться, що він витворяє з цими піратами паскудними. Це просто жесть. Це просто жесть. Є!
Ми це зробили, я довольний. <laughs> Все, в мене є, в мене є хороший виконаний квест, і тепер я качаю собі. Я навіть не знаю, що качати, якщо чесно. Варто і хпшок собі качнути. До двохсот я б, я б хотів, я б бажав. Ну зараз я тільки до ста дев'яноста п'яти докачався. Так, давайте брати ще квести на піратів, через те, що нам треба більше досвіду і більше грошей. Да, це дуже важливо для нас на даний момент, через те, що інакше ніяк. Інакше ми ніяк не піднімемося в цій кар'єрній гілці до гори. Але завдяки допомозі нашого дракона, який наш підписник, який нам хелпує з цими завданнями, ми робимо все можливе і максимально гарно, і максимально швидко прокачуємось. Да, да, да. Зараз в мене вже чотири із восьми піратів вбито. Він мені їх майже вбиває, а я їх тільки добиваю, понімаєте? Оце, я розумію, дійсно класна допомога. Ух ти що, як він його відкидає! Прямо в дерева кидає. Офігеть. Воу! Оце, оце то да, я не знав, що тут таке можна робити. Оце то да. Оце то да! Оце цей фрукт лупашить конкретно, народ. Зараз будемо пробувати завалити якогось пірата, який тільки заспавниться. А ну-ка, а ну-ка! Що ж це таке? Жорстко. Жорстко все тащить воно. Реально тащить. <laughs> Ха-ха! Мені це вже подобається. Мені це реально подобається, друзі. Так, я, я качну тоді цей блокс фрут собі на вісімнадцятий level. Кладу в нього всі очки. Хорошо. Мені якийсь скраб випав, що? Scrap metal. Звичайний матеріал. А для чого мені його використати? Я не знаю. Ладно, друзі, мені тоді треба знову брати квест на піратів, я так роз... Ні, стоп. Ну да, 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 да. Мені треба поки що брати квести на піратів і проходити їх. Все правильно. Чимало часу я провів у битвах з піратами для того, щоб прокачати свій рівень, але нарешті мені стало доступно нове завдання, а саме битва проти брютів, і тепер я буду виконувати його. Опа, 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 мені треба піти до ен пі сі-шки. Мені треба до ен пі сі-шки піти. Такс. Е, взяти в нього новий квест? Взяти. Я беру в нього новий квест на брют. Цікаво, цікаво, що він нам дасть. Вже, до речі, блокс фрута я качнув на тридцятий рівень. Аж. Нічого собі. Нічого собі. Тепер мені треба вісім брютів знищити. А брюти це отут, я сподіваюсь. Ні, це звичайний піратик. Це звичайний піратик, а мені треба брют. О, це брюти. Це брюти. Да, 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 народ, це брюти. Зараз ми з ними будемо розбиратися конкретно. Конкретний фарм буде робитися тут зараз, на даний момент, прямо тут. Але мені їх треба цілих вісім чоловік завалити. Це тільки перший. Ох, я дав гарний шотік туди. Ох, я дав гарний шотік. Хорошо. Давайте зараз перезаряд. Ні, стоп. Отак от будемо робити. Бо на, я не хочу тратити ту супер ульту класно. Отак от даємо туди шотік хорошенький. п'ять же із восьми. Оце швидесенько відпрацьовується все. Мені подобається. Мені дійсно, я кайфую. Я кайфую від цього. Дійсно, друзі, подивіться, як класно з блокс фрутом оцим. З цією легендаркою легендарною. <laughs> Тащити всі ці речі. Це ж просто клас. А що, я можу на нього залізти? Воу! Оце то класно. Дякую, бро. Ти просто реально виручаєш, дракон. Красава, просто красавчик. Так, давайте спробуємо Бобі знищити. А, я маю п'ятдесят п'ятого рівня бути, щоб цей квест завершити. До речі, хто з вас помітив, що в мене з одної катани їх стало в руках цілих дві, а да, і це все завдяки тому, що дракон знову ж таки показав мені тут нового продавця, який продав мені, власне, ці дві катани. Якщо не помиляюсь, вони коштували мені десять тисяч баксів, але реально хелпують ці штучки набагато сильніше. Є, мінус ще один. Ні, стоп, то не міні-кіл зарахувався, е, якого біса? Так, ладно, зараз буде мінус два. Вже чотири із восьми мінус. Мінуснув, хорошо. Даємо туди шотік, даємо вибух, але він до нього не дістає, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Зараз я піду, зараз я качнуся. Чудовенько. Оце відкидка. Оце він відкидає його. Нічо собі, нічо собі, нічо собі, це валяється просто. Я в шоці. Так, я качаю знову, звісно же, блокс фрут, бо я знаю, що там відкриються якісь нові атаки, наскільки я зрозумів. Я знаю, що там відкриються нові атаки, а якщо відкриються нові атаки, значить ми станемо набагато крутішим чувачком. Це ж логічно. Це логічно, я думаю, да. До речі, вже сорок п'ятий рівень на Блокс Фруті. На Блокс Фруті вже сорок п'ятий рівень, друзі. А в нас підтверджуємо і зараз будемо качатись до п'ятдесятого. До п'ятдесятого рівня! Ви понімаєте, які там будуть нагороди? Я думаю, ви понімаєте, ви собі уявляєте легесенько, чуть-чуть. Вчергове повторяючи колами атаки на цих брютів і заробляючи на них досвід та гроші, мені запропонував дракон піти вбити якогось боса на доволі таки неважкому рівні, за його словами. Але коли ми під'їхали, сталася дуже неочікувана ситуація. Ого, він мене завіз так швидко на якусь нову локацію. А тут можна, до речі, купити нову зброю. Цікаво. А, flintlock за десять ка купуємо, хорошо. А тут нема боса. А його вбили. <laughs> Ну нічого. Хоч боса і вбили, але зате я підфармив собі грошей, виявляється, на нову суперружбайку, а саме мушкетик піратський. Він такий прикольний, що потім я з ним трошки попробую постріляти. Погнали валити цих чебзіків. О, так мені нравиться, народ. Я купив собі нову пушечку. Я купив собі нову пушечку, з якою я тепер буду жорстко стріляти. Отак от гарнесенько зносимо цим дурачкам по голові і просто офігенно відпрацьовуємо. Просто офігенно відпрацьовуємо. Подивіться, як вона зносить непогано. А тепер даємо hard shot прямо в кінець, але його встигає забрати наш teammate. Воу, ми на якомусь єгипетському острові, і ми на ньому не спиняємось. Ми пролітаємо далі до якогось фонтану. Що це таке? Що тут буде? Я не поняв, що за контентіще. Опа, чо? Це де ми зупинились? Де ми опинились? У мене питаннячко таке. Ого, народ, оце вже щось конкретне, мені здається. І небезпечне. Небезпечне дійсно. Ой, мене вбивають зразу! Мене вбивають тупо зразу. Воу. Я в шоці. А ну, я зможу тут квест взяти, от мені цікаво. Тут мінімум шістсот двадцять п'ятий рівень, щоб взяти квест. Я в шоці. шістсот двадцять п'ятий, ви собі це уявляєте взагалі, братва? Це взагалі реально? Я в шоці. Це якийсь бред. Так, я спробую хардшотик ще дати, но він вообще, ну, не дає ніякого урону їм. Їм вообще на нього все одно. Абсолютно все одно їм на нього. Понімаєте? Понімаєте, друзі? То, що я даю їм шотики, воно навіть них хпшок не знімає. Дуже, дуже тяжко вбивати цих прокачаних типів, але за один лише kill я качнув зразу level. Офігеть. <laughs> Офігеть, народ.
<laughs> Во, народ, я повернувся до бруталістів вже з своїм взятим квестом. І тепер я буду їх знищувати. Отепер я вже буду їх реально конкретно валити, но мені для цього треба отак от робити. <laughs> Щоб відкидати їх на три кілометри від себе, понімаєте? І валити в них свою рогаткою новою. <laughs> Новим мушкетиком. Хорошо, хорошо, ідіть всі сюди, братанчики, ідіть всі сюди. А тепер получайте! Получайте гарний зарядик в голову. Ти валяєшся, бро, бо ти не тренуєшся, тобі треба більше тренуватися. <laughs> Я це так і знав. Давно пора було тобі це сказати, відкрити цю неймовірну таємницю, але ти ж не хочеш тренуватись. Ти хочеш лише отримати по голові і думати, що твоя дубінка — це саме круте, що є в цьому житті. Ні, бро, це не так, ти помиляєшся дуже сильно. Я зараз тобі покажу, що таке дійсно сила. Це ось такий от удар кохання. <laughs> Дивіться, я тут знайшов класну ничку, на якій можна стати і просто валити їх отак. Вони навіть не можуть підібратися швиденько до мене. А я їм даю просто в голову і гарненько їх всіх знищую, друзі, з свого мушкетика. Чудово. Є, мінуснув. Ще кілька хвиль знищення брютів, а також введення кодів, які мені поміг знайти підписник, а потім я, підшукавши їх сам, допомогли мені стати реально крутим сігмою. І вже зовсім скоро я погнав знищувати головного боса Боббі. Але перед цим дракон підкинув мене на секретний острів, де я зміг придбати собі доволі таки цікаву нову фічу. Так, друзі, я приїхав сюди, бо мене привіз дракон і сказав купляти Air Jump. Що ж він тепер мені дасть? Я його купив. А Бобіка десь нема. Бобік десь пропав. Бобік мав бути тут, але його нема. Але тут є скринька. Непогано. Тисячу баксиків, до речі, зібрав я. Б'ємо Бобі, б'ємо! Ай, він нам зносить непогано. Так, до речі, до речі, непогано зносить Бобік. Бобік зносить доволі непогано. І кидається всякими силовими хвилями. Крутий чувак, звісно. Але за Air Jump, до речі, проти нього доволі таки непогано валитися можна. Відкидаємо його, стріляємо в нього. Стріляємо в нього, друзі! Відкидаємо його ще раз. Хорошо, нам допомагає дракон, нам допомагають всі наші тімейти. Нам всі допомагають, друзі, для того, щоб перемогти цього Бобіка. Так, відкидаємо його ще раз, але де він? Де він тепер? Де він тепер опиниться? Б'ємо його трошки ножами, е, тікаємо знову, через те, що він може знову ожити і конкретно вальнути, але ми його перемагаємо і отримуємо дев'ять, дев'яносто тисяч experience а. Я качнув собі завдяки цьому на великий дуже рівень, друзі, оцю штуку. Тепер мені треба на новий острів переходити. На новий острів. А так, що тут у нас? Desert Bandit. Підтверджуємо. Так, ну мені взагалі-то казали не сюди летіти, але ладно. Нехай буде, нехай буде шістдесят, шістдесятий level. Знищуємо їх. Треба аж вісім штучок, як завжди. Народ, я купляю рандомний фрукт за тридцять п'ять ка зараз. Заходимо тепер до нас в айтеми. І нам дався якийсь sand fruit. Нам треба його схавати. Ми його хаваємо і дивимось, що нам Тепер дасться. О, це прикольна темка, але в мене питання тепер таке. Куди дівся мій старий фрукт? Народ, я беру ауру за двадцять п'ять ка, і тепер я не знаю, як тепер... Е... А, на J нею користуватися треба буде. Ну зараз перевіримо, затестимо. Да, народ, ця аура зробила з мене чорнорукого якогось чувака. Я не знаю, що вона тепер дає. Офігеть. Я тепер, типа, дуже жорстким буду, чи що? А, це два чувака тут б'ються, я поняв. Давайте знайдемо тих desert офіцерів, бо мені треба тепер їх валити. Розумієте, друзі? Я думаю, розумієте. Отут вони знаходяться, і зараз будемо тестити на них свою ауру новеньку, друзі. Просто неймовірно. Така от в мене ще є штучка. Новий фрукт. Я думаю, ви здогадалися, що це новий, друзі, фрукт. Да. Це правда. Ось таким от хвильовим ударом ми їх знищуємо всіх. Так, але це лише два, два офіцера цих. Треба набагато більше вбити. Вже п'ять із шести, друзі. п'ять із шести, п'ять із шести є, п'ять із шести. А в мене аура, і вони мені нічого не зносять, понімаєте? В мене аура, і вони мені нічого не можуть знести. <laughs> Жорстко. Ні, ну це реально класно з цією аурою. Прям, прям імба. Ладно, я качаю тоді меч на п'ятдесятий рівень, і блокс фрут треба вже до сотого буде добити. Да. <laughs> Завдяки дракону ми тут так качаємося швидко, що навіть уявити важко. Насправді. І завдяки іншим підписникам також, тому що вони дуже жорстко хелпують нам це все робити. Просто я в шоці, наскільки швидко. Наскільки швидко йде прокачка, я тут, ну, просто максимально жорстко. Ну, реально. Я навіть не, не, міг, не міг собі раніше уявити, що це отаке можливо. Понімаєте? Я думаю, да. Просто які комбухи тут крутяться, це неймовірно. Так, на сотий level качаю вже. Так, друзі, ми качнулися чуть-чуть. Качаємо на шістдесятий level defense і будемо тепер прокачувати собі стаміну трохи жорстче, тому що в нас вона взагалі не прокачана. Прямо від слова взагалі. І тепер у нас нарешті є вісімдесят п'ятий level. Ми скачемо на драконі. Ну а на даному моменті наш відео завершується, друзі. Дякую вам за перегляд, за лайки, підписки, коментарі, а також дзвіночки, які ви протискаєте, щоб отримати сповіщення про вихід нових відосиків найпершими. Ну а на цьому все. Всім bye-bye!